У львівському осередку благодійного фонду «Голоси дітей» зібрались підлітки, які полюбляють настільні ігри. Нині для себе обрали мафію. Серед тих, хто долучився до настільної гри, переселенці з різних куточків України, де тривають бойові дії.
Я хожу сюда на игры, мне нравятся игры Dixit, Экспресс. Ходил сюда на фильмы.
Приходили к нам в прихисток психологи, проводили с детьми, просто разговаривали, всякие игры проводили.
Теж.
І нам дали запрошення сюди прийти там у суботу такого-то числа.
Мені здається, що це він, тому що вони тут втрьох якраз дуже прикольно, да, взаємодіяли.
Ми прийшли, подобалось, тепер граємо тут, кожну суботу приходимо, проводимо свої круги, розмовляємо.
Вони почали один одного спочатку мочити, винесли його, але я не знаю, мені чому.
Настільні ігри – один із різновидів терапії, каже психолог благодійного фонду «Голоси дітей» Євген Герасимов. Через такі активності діти розкриваються. Молодші обирають ігри, які дозволяють проявити швидкість реакції, а от старшим подобаються розвиваючі та рольові ігри.
Величезна купа ігор, там, наприклад, як та ж мафія класична, в котру ми з ними іноді граємо, вона дає можливість їм і познайомитись один з одним, і себе проявити в якихось нових ролях. Взагалі, ну, в іграх вони більш відкриті, їм більш простіше, і ми бачимо, які вони справжні, живі.
Благодійний фонд «Голоси дітей» був заснований у 2015 році. З того часу увагу приділяли дітям з прифронтових населених пунктів. Після повномасштабного вторгнення фонд був змушений закрити свої простори на сході та переїхати. Нині мають 6 осередків на заході та центрі, а також головний офіс у Києві. Наразі підтримують тих, хто постраждав внаслідок російсько-української війни.
Напрямки – це психологічна допомога дітям і батькам, які в свою чергу теж підтримують дітей, відновлення їхнього ресурсу, допомагаємо справитися їм з стресом, навчитися долати життєві труднощі, навчитися адаптовуватися до умов.
У львівському осередку фонду діти-переселенці можуть відвідати арт-терапію, казкотерапію. Для підлітків є програма «Час апгрейду», де обговорюють різні проблеми. Також в осередку діє молодіжний простір.